Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України, слава Ісусу Христу! От, запрягли кобилку. Хочемо вам показати, кобилка на продаж. Шипник трохи скрипить, але то нічого.
Йо.
Розкажу трохи про кобилку. Кобилка десять років. Більше немає. Кобилка десять років. Об'єм сто дев'яносто чотири в грудях. Висота десь сто шістдесят два, сто шістдесят три на лінійку точно є.
Микола спокійно для старшого хлопа.
Якраз палиця. От зараз підзнімемо, пустимо на неї Алана. Постараємося, щоб покрити її. Кобила на даний час недорога. Кого би цікавило, номер телефону буде в описі. Ціна кобилки двадцять шість тисяч. За окрему плату може бути і доставка. Бажано на кобилу приїжджати дивитися, запрягти собі, проїхатися, оглянути вживу, бо оце дзвонять вести, то нема коли.
Як їм пощастить, то може і буде лошадку.
Я так рахую, що ми беремо тільки сто доларів за паровку, а то буде покрита бонусом. Зараз заїдемо до наших кобилок. Хочемо їм дати овес. Водичкою овес, чи ні?
Так. Іди сюди. О. Рррр. О.
Така, хлопці, кобилка.
А, стоїть з возом.
Щоб ви не думали, що то вона низька, там може і більше то, що я говорив по висоті, бо величка, не є мала.
Є. Айда. Ай.
Кобила наша з Підгаєччини. Гоу, чорнух. Тр. Тр. Гоу. Хочу пасти. Стань, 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 стань. Стань, стань.
Будемо крити, обов'язково додам до цього відео, бо сьогодні ввечері хочемо познімати. Давно не знімав наші кобили. От наша. Що, що, малишка? Стає, їдять. Кожного дня два рази в день виносимо їм їжу, підкормку. Це наша тривога. Вирішила поспати. А ну, тривога. Встань. чотирнадцятого числа тривога буде мати чотирнадцятого числа два місяці. Така дівуля. Звати її Тривога. Що ти, малеча наша? Малеча. Така лошичка. Така ж чорна наша. Джерсі. Джерсі линяє потроху. тринадцятого числа буде мати. Завтра, здається, тринадцяте. Ні, післязавтра. Буде мати чотири місяці Джерсі. Кобра стоїть. Така от лошичка.
Ні, Кара, ні.
Там, по суті, наші кобили. Вже у пастусі з лошатами. Якогось дня вам знімлю. Як вони вже звикли. От. Продовжу вже, як поїдемо ми в пастух в поле до наших кобил. От, хлопці, ми вже під'їжджаємо до,
Ай.
до наших кобилок. Вчора ми їм робили димову завісу.
Коні не дав.
Якось вам знімемо, як ми це робимо.
Треба буде туди їхати. І вони підуть за ним.
дванадцятого числа в Поліни виходить час, так, тато?
тринадцять.
тринадцятого?
Так. Нині одинадцяте, завтра тринадцяте. Го.
От подивимося, що це.
Чекай, я туди піду, найду сюди, туди пасти.
Поліна налила вім'я.
Наша волдуня.
Оу. Оу.
Поля, Тиса. Що, Поль? Поля, во, при надії. Добре налила, як вона ходить, та так не видно.
Оу. О, Поліна, о. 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 Молоко вже біле, бля, хоче до рання в рот. Ще зірвала.
Вже є молоко в цицьках.
О, тут ся кіськи пом'якли, бач?
Ага.
О.
Розходиться таз, так?
Так, так. Це мокра була нині.
Ну а як?
Така як медведик стала. О, дівчата її приміли файно. О, Поля, о!
Волга.
Тр. Поліна може і читати, го.
Бела.
О. Так. О, ті хотять, де що хотять.
Отавки?
Е.
Ага, зерна. І дві має стоять. Всі лошиці покриті аланом. Дві маї ми пробували вже.
А я може туди перейду, вони за мною підуть туди.
А ну, давайте, давайте. Подивимось.
Є. Ай.
Такі от лошиці.
Ага.
Знімлю вже продовження, коли приїдемо додому, як будемо парувати кобилку.
О.
От. Алек наш йде вже до роботи трохи.
О, але о.
Має справу на мільйон.
О. О, але о.
О, дивіться, що та шельма зробила.
О. Б. Ти поправ.
Ну, поправлю кобилку.
О.
Ви його проведіть, би він не.
Куди, Алекс, тут таке болото, Алекс. Є.
Є.
Трошки задовго smo зав'язали.
Опа.
Не треба, тату.
Задовго.
Треба кобилу перев'язати.
О. Добре, не треба.
Треба її на середину, аби не подерла груди.
Не буде нічого. У, але гу.
Такий наш хлопчик з цієї сторони сонце задуває.
Іди з тої сторони. Не почесаний. О. Не почесаний хлопець. Не з тої сторони. О. Во! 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 Три! Три! Кажу три! Отак. Во! Во!
От. Алан зробив роботу, пустили.
Перший раз у нас ще вогера не мали.
Так, ще на неї жеребця не пускали. Так нам люди казали. Та й ми раз пускаємо на кобилу, кажу так, як є. Два рази не пускаємо, бо це ні до чого. То. Що він раз напхав, потім то другий раз випускає. Воно як має бути, то буде, як не має, то не буде.
Ми наші лошиці по разу пускали, що вогер стає.
Так, свої лошиці, що жеребець в стайні нащо це мучити, то і жеребець мучиться, і кобила. Що, як тобі та пані, Алан? Може бути, от дивіться, на фоні жеребця кобила не виглядає мала, от. двадцять шість тисячок, дзвоніть, номер буде в описі.
Хто видів цього жеребця, то уявляє собі, який завеликий.
Та зараз зупините його біля П Т С-а, прицепа від М Т З. Люди, може, мають уявлення трохи, біля яких речей він там би стояв. Такий жеребчик. Не будемо хвалитися, але,
Німець. О, а як стоїть?
як казав один чоловік, що в Україні треба такого пошукати.
Паруша.
Може, є і більші.
Дмитро має тепер паруша прибільше. Каже, ще покляще має.
То, певне, буде більший той.
Хай буде метр вісімдесят на лінійку, каже, має.
Ну, то вже чекаємо на,
На відео.
на новинку, так. То трохи вам заспойлерили, хто до кінця додивився.
О.
Тягніть, думаю, Дмитр не обійдеться. Вйо. Вйо, Алику.
Ну, давай, сюди.
Вйо, іди від.
О. Йо.
О, прыжок.
Давай.
Дивися, не хоче.
Йо.
Є. А ми батіг на возі, що?
Не хоче йти від кобили ні за що. Зараз ми йому включимо передачу.
Є.
А ну зупріть його біля.
Оу. Пррр.
Тур тр.
Там на горбі, гоу.
Та хай буде на горбі, але він буде в ямі. Але дивіться, де борт, де холка. То щоб ви, хлопці, розуміли, що не є. Тому всім дякую за увагу. До святої хвальби.
Вітаємо Павла,
Підписуйтеся. Вітаємо з наступаючим. Так відео вийде завтра. Всіх Павлів, Петрів зі святом.
Петрів.
Веселої, веселого свята вам. Віримо в перемогу України, в Збройні Сили України. До зустрічі. Все буде Україна!